Вітаю! У маркеті Посівна в наявності посівний матеріал від селекційної компанії Ліст. Є три гібрида. Перший – це гранстаровський гібрид Суліко. Він має стійкість до п'ятдесяти грам гранстару чи аналогів триперонметилу. Соняшник тримає сім раз вовчку, і ось так виглядає насіння, яке відкаліброване, очищене і протруєне. Гібрид доступний у фракції стандарт та екстра. Наступний гібрид – це гібрид Командор. Гібрид Командор сімсот сімдесят сім – це класичний середньоранній гібрид зі стійкістю до семи раз вовчку. Насіння також доступне в фракції стандарт та екстра на сайті маркету Посівна. І останній гібрид – це гібрид під Євролайтінг або технологію Clearfield. Витримує внесення до одного і двох десятих літра на га препаратів на основі імідазолінів або Євролайтінг. Насіння доступне фракції стандарт та екстра. До речі, весь посівмат Ліст оброблений фунгіцидом Металаксил М, що має, що дає стійкість до несправжньої борошнистої роси і кореневих гнилей. Додатково насіння оброблене фунгіцидом флудіоксаніл, що пригнічує ріст міцелію патогенних грибів, а також стимулятором росту і мікродобривом Цеовіт, що гарантує швидкий старт рослин на початку вегетації. Замовити насіння соняшнику Євро, Суліко та Командор можна в маркеті Посівна.